Друзі, вітаю! Сьогодні у нас знову не банальний, досить рідкісний ніж. Я думаю, вам буде цікаво дізнатися. Я для себе відкрив нового ножового дизайнера, нове виробництво. Компанія називається Koenig і належить вона майстру, knifemaker у Білу Кьонігу. Ось давайте поговоримо про цього красунчика. Модель називається Arius. Тут якби по конструктиву все зрозуміло, все очевидно. <laughs> Дві титанові плашки, spacer, backspacer, титанова кліпса, frame lock, ось М390 на клинку і ось такий чудовий grind з двома способами відкривання: або через отвір, ось можна відкривати і spidey flick ом, і через плавничок. Давайте вам трошечки розкажу більше про сам ніж. Модель називається Arius. Ось марка сталі М390. Тут модель <clears throat> оснащена титановими накладочками, тому що є інші варіанти, є карбон і так далі. Це четверте покоління Generation 4. І от зроблений він відносно недавно, у 2023 році, 20 жовтня, якраз на день народження моєї дружини. <laughs> В комплекті зразу є два комплекти гвинтів, до речі. Я думаю, їх окремо замовляли, тому що вони окремими коробками приїхали. Я про це розкажу, тому що це теж особливість компанії Koenig. Тобто тут фурнітура, як бачите, стального кольору, тут вона ось анодована, це, скоріше всього, титан. Тобто гвинти і осьовий гвинт, бачите, анодовані. Так, покажу ще у кадрі коробку. Ось так виглядає Made in USA. Ось артикул. Всередині є Loctite. Я думаю, що ви знаєте, що таке Loctite. Це виробник фіксаторів різьби. Вони бувають різні. Тут він позначається різними числами. Там, можливо, ви стикаєтесь з чим частіше. Частіше я користуюся не Loctite, бо це досить дорогий бренд. Серветка фірмова. <clears throat> Ось, але всі оці фіксатори різьби, вони діляться на дві великі групи: <laughs> середньої фіксації, сильної, або там роз'ємні і нероз'ємні. <clears throat> Можуть бути різні кольори, десь, <clears throat> скажімо, білий колір — це, умовно кажучи, роз'ємний Loctite там, чи фіксатор різьби, десь синій нероз'ємний. В інших виробників там синій — це <laughs> роз'ємний, а червоний — це нероз'ємний. Тому інколи не орієнтуйтесь на колір, а все-таки, коли там хочете купити собі, наприклад, якийсь фіксатор різьби для тих чи інших цілей, дивіться не на колір, а читайте уважно, <laughs> чи він strong, чи він middle і так далі. Тобто це важливо. Ну, Loctite просто це відома фірма, це знову ж таки виробник США, і якщо я не помиляюся, тут все зроблено в США. І фурнітура, і титан, ну, сталь М390 — це не США, <laughs> це Австрія, Швеція.
Бьолер Едельсталь, по-моєму, так зветься зараз цей завод-виробник, який виготовляє цю сталь. Ось. Але загалом це те, коли пишуть американці Made in USA, USA. І це той випадок, коли вони не соромляться говорити про те, що американське <laughs> хороше або краще. До речі, абсолютно нормальна штука. Там, хто із вас, може, мандрував, був у Німеччині чи просто цікавиться Німеччиною, знає німецьку мову, то і знає, що вони там де треба і де не треба, всюди пишуть і говорять про Deutsche Qualität, німецьку якість. Тобто це і в автомобілях, і в чому завгодно, навіть в пиві. У всьому Deutsche Qualität. Те саме абсолютно для будь-якої там самодостатньої країни, виробників, які пишаються тим, що вони мають змогу у своїй вітчизні налагодити там те чи інше виробництво і дати можливість заробити своїм землякам, залишити податки в своїй державі і так далі. Тому тут я абсолютно без якогось сарказму про це. Мені подобається, коли в компанії є от, ну, таке, скажімо так, місійність оця певна. І вони це не соромляться підкреслювати, якщо це сполучається справді з пристойною якістю. Звісно, смішно говорити, коли там люди займаються якимись там старими піснями про головне. Тобто переспівують старі речі, там тирять ідеї, роблять нижче плінтуса по якості і намагаються сказати, що це там made in, не знаю, Poland, made in Ukraine, made in Lithuania, ну і так далі. Тобто я без натяків зараз. Я просто хочу, щоб <laughs> ви зрозуміли мою ідею. Якщо справді це якісно, тоді дуже круто, коли виробника є оця от штука. Так от, давайте зараз про Біла Koenig. Це дуже невеличка майстерня. Я не знаю, скільки там людей працює, але Koenig до 2016 року взагалі там працював на чужому обладнанні. Він перед тим збирав довго гроші на те, щоб почати власне виробництво. Зацікавився ножами ще, там, будучи бойскаутом, будучи школярем, його батько взяв на одну із ножових виставок, там, мабуть, придбав йому якогось ножа тоді. Ну і взагалі Білл Koenig зацікавився цією штукою. У 2016 році він вже придбав станок з ЧПУ, там, скажімо, галтовочну машину, фрезерувальну машину, там, сверлильні станки, заточувальні і так далі. І почав працювати. Ну, що таке Koenig, типу, скажімо, на американському ринку? Про що це компанія? Це mid-tech, це, можна сказати так, еліта. Дрібносерійка, таких ножів купити не так просто, тому що вони швидко розмітаються. Ціни там від $1000 і далі. Хоча, знову ж таки, що говорити про ціни, якщо ми живемо не в Америці, і ми, поки цей, скажімо так, американська ціна доїде до нас, вона вже зовсім не американська. Я вже не кажу про інше. Але справа в іншому. Є люди, цінителі таких речей, для яких, наприклад, там покупка Себензи чи покупка Хіндерера абсолютно є розумною з точки зору емоцій, досвіду, колекції або якихось інших мотивів, коли люди купують такі чи інші ножі. І коли я знімав огляд на Себензу, я говорив про те, що мені дуже подобається цей ніж, але я собі його не куплю. Тому що я живу в Україні, живу в умовах таких, як більшість от вас, моїх глядачів. І живемо ми всі в умовах, <clears throat> ви знаєте, в яких, тобто я маю на увазі війну, агресію. І для себе я не розглядаю покупки там більше чим. Але це не означає, що моя логіка повинна працювати і для вас, і для всіх вас. Вчора прочитав інформацію про те, що в Україні за перших от половину року цього 2025-го продано було 60 тисяч нових автомобілів. Нових 60 тисяч нових автомобілів, тобто в салонах. Тобто за рік 120 тисяч автомобілів. Ось, якщо додамо сюди вартість там новозбудованих квартир, які теж придбані, земельних ділянок, приватних будинків. Я загальний висновок хочу сказати такий, що коли ми судимо про те, що для нас щось дорого, дешево, тут обов'язково треба через кому писати «для мене». Коли це дорого для мене, то я так і кажу, це дорого для мене. Або дорого для мене зараз. Ось, тому я мав сказати вам про ціну, і я мав сказати вам позиціонування цього ножа, тому що насправді це крута якість. Тут дуже багато, що таке mid-tech або mid-tech. Це величезна кількість от доводки, ручної праці, от підгонки. Те, що називається підгонка, хай це буде сленгове слово, можливо, там доводка, якесь інше слово ще можна підібрати. От точність, прецизійність, от зняті фаски, виготовлено все з величезною, скажімо так, долею от повторюваності і симетрії. Тобто, коли от уважно роздивитися всі фасочки, всі, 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 всі фасочки, вони всі продумані, вони всі симетричні. Я вже не кажу про те, що от клин. Дивишся на клин, я там не хочу зараз бочку котити на <laughs> спайдерку або там, припустимо, не знаю, там бенчмейт, але ми дуже часто бачимо там несиметричні клини. Так, якщо вони дуже сильно несиметричні, це Factory Second, ми можемо такий ніж купити дешевше, тому що компанія його продає, бачачи, що вона трошки там дала маху, скажімо так. Ось, але є компанії, які взагалі собі не дозволяють щось там несиметричне продавати. Ось. Тобто тут все зроблено з височенною якістю, з дуже високою степеню обробки, точності і симетрії. Я от, знаєте, коли грався на світло, дивився тут вігнуті спуски. Ось подвійний фініш, тому що тут галтовочка, ну точніше це не галтовка, скоріше всього, що це bead blast, тобто це скляні кульки, в яких, скажімо так, помита оця частина клинка, тобто спуски. А ось тут зверху сатин.
Причому повздовжний сатин, ну, тобто подвійний фініш так званий. Є дол або фулер, його ще називають, це елемент і дизайн, і один із елементів відкривання ножа, тобто один з способів відкривання за оцей дол і за цей отвір. Але я от, граючись цим клином на світлі, помітив, що тут є ребро, тому що є це вігнуті спуски, я нагадаю. Є основний вігнутий спуск для оцієї частини, прямої частини леза. Далі починається те, що зветься черевце, і далі починається вихід на вістря. І думаю, обана, нічого собі. Перевертаю клинок, роблю все те саме, дивлюся, і тут так зроблено. Тобто <laughs> це схоже, друзі, на класичне танто, тому що є американське танто, де оце ребро дуже явно представлене, є чіткий перехід, є грань, перехід основного леза в вістря. Воно називається кісакі, по-моєму, в японській термінології, тобто на їхніх катанах, на їхніх там ножах, танто, вакідзасі. Ну, танто – це кинжал, скоріше, вакідзасі – це короткий меч. Тобто там цього переходу нема, от американці перепридумали, там зробили, не знаю, Боб Блюм кажуть, що зробив. Ну, можна сперечатися, хтось зробив американський танто, потім це звалив в абсолют в компанії Cold Steel, Лін Томпсон. Ось. Але справді, ото японське танто, воно не має такого ребра, тобто перехід якби достатньо плавний. Але він тут є, друзі, і зліва, і справа. Тобто тут дуже класно, все симетрично зроблено, тому що це можна помітити лише отак от просто грою світла і бліків. Тобто, ще раз скажу те, що там можна прочитати про там Біла Koenig і так далі, прочитати про його невеличку майстерню. Вони роблять в штаті Айдахо, вони роблять небагато цих ножів, в них ось є буквально кілька моделей. Ця, нагадаю, називається Arius, в нього є там Arius Mini, в нього ще, по-моєму, є декілька моделей, матеріали різні, там титани, карбони, я це вже згадував. Сталі або М390, або CTX XHP. <laughs> Завжди складно <laughs> з дикцією цієї сталі. Ну, менше з тим. Вона вже не так часто використовується. От М390 вона зараз на своєму, скажімо так, на піку. Хоча з'явилася в них конкуренція, і там, якщо 10 років назад, мабуть, ніхто не конкурував, це було top of the top, то зараз і М398 з'явилася, покращена їхня ж сталь, бьолерівська, і Магнакат і так далі. Тому прогрес на місці не стоїть. Ось. Але що хочу сказати, тут надзвичайно плавна дія. Тобто зрозуміло, що керамічні підшипники, підгонка дуже класна. Тобто рухається він, ну, просто чудово, паркується сам під власною вагою.
Ось. Тобто дуже він тактильно цікавий. Фрезерування теж видно такі доріжки, канавки, коли фрези їхали, вони нарізають такий мікро-мікро рельєф, але він насправді дуже дрібний. Його так відчуваєш просто знову ж таки, як, ну не знаю, як, наприклад, той же самий bead blast або піскоструй. Ну тут все-таки є доріжки, тобто все це нарізано. А потім, напевно, що доведено якимись тими чи іншими методами. Можливо, знову ж таки, він помився в якихось дрібних абразивчиках, можливо, це піскоструй, чи вони побиті скляними кульками, так званий bead blast, я вже говорив це слово, можливо, хтось із вас знає і стикався з цією технологією. Bead blast, він дає таку максимальну матовість, але таку максимально однорідну, тобто не видно окремих царапок, так як, наприклад, дає галтовка. Ось фурнітура, красиво, все тут гвинти звичайні, торкси, сухарик. Кліпса класна. Не глибока кліпса, але вона титанова, вона віджимається гарно. От, можна рукою легко досить відтиснути. Я думаю, що буде залітати на канал, ой, на кишеню, <laughs> на карман хотів сказати. На кишеню буде залітати і сидіти там дуже гарно. Ось така вона, як в авторучці, бачите, точка контакту ось тут. Нічого не буде заважати, коли ми пройшли крізь там рант нашої кишені. Далі буде просто супер. Одним словом, такі от штуки, от коли вони приїжджають мені на огляд, я чітко розумію, що в мене є змога зараз тримати в руках ніж, яких там в Україні, можливо, там з десяток цих ножів є. Я вже це розповідав, коли говорив про Хіндерера, що <clears throat> є такий феномен, коли компанія не здатна там виробляти багато речей, багато примірників тої чи іншої продукції. Але ринок на це як реагує? Це розігрівається офіційними продавцями, а далі це розігрівається, ці ціни підтримуються, скажімо так, на вторинному ринку. Тобто, ну добре, давайте там візьмемо такий приклад. Тут iPhone і Samsung, так? Якщо ви купили там, не знаю, Samsung за 40 тисяч, через рік часу ви його продаєте за 25 або за 20. Якщо ви купляєте iPhone за 40 тисяч, через рік ви його продаєте за там 30 чи 32 тисячі. Тобто він менше дешевує. Чому? Тому що, ну, так склався ринок, так працює сервіс у компанії Apple, так працює репутація, так працює людська там оцінка, тобто ті от якісь міфи і так далі, якими маркетологи вдало жонглюють і нав'язують, але це може відповідати, це не завжди якась маніпуляція чи брехня. Ні, це справді люди розповідають про те, що от в айфона там якість, надійність, він не глючить, не збоїть і так далі, і гарантію вони виконують там і так далі. Гарантія там світова, не обов'язково там купити телефон в Америці для того, щоб його тобі поремонтували там у Польщі.
Припустимо, тобто сума всіх цих факторів дає такий феномен, що, припустимо, продукція у Apple, вона не так сильно втрачає в ціні, як, припустимо, продукція інших компаній. Ось, просто це є явище, як би до нього там ми не ставилися. Комусь воно подобається, комусь ні, але це об'єктивно так існує. Те саме і в ножах. <clears throat> Інколи репутація біжить перед компанією. І якщо, наприклад, у Біла Koenig все добре з сервісом, з гарантією, а в нього саме от я прочитав, що про це кажуть американці, тому що очевидно, що це ніж в основному, я так думаю, це в мене гіпотеза. Його купують ті, кому дуже цей ніж подобається, і очевидно, що, скоріше всього, його аудиторія – це американська аудиторія. Але що йому ставлять в плюс? Сервіс, кастомізація, дуже вони з запасом роблять і вирішують проблеми, які можуть у людини виникати по ходу. Зламався, відламався, відкрутився, загубився, слабкий детент, сильний детент. Ну, людині не подобається, там, не знаю, якийсь момент, який от вона вважає, що десь там вона пошкодила, пошкрябала і так далі. От те, що я читаю про Біла Koenig, це те, що в нього дуже уважне таке відношення до кожного виробу, який він робить. Ось, тобто сервіс, там постсервіс і так далі. Ну, це круто, насправді, друзі, тому що можна до цього по-різному ставитися. Я вже кілька разів цитував вам свого товариша Влада. І от ми часто з ним говоримо, коли мова заходить про Страйдера, то він розказує мені історію про те, що коли Страйдер пообіцяв, Мік Страйдер, тобто, пообіцяв, що його ніж там ніхто не зможе зламати типовими якимись там, не спеціально методами зламати, а от просто в використанні. І якомусь там американцеві чи там комусь іншому там вдалося його зламати. Він прислав той ніж, Страйдер замінив, хоча він поцікавився там, за яких обставин був ніж зламаний, причому там кінчик танто був, він максимально був такий брутальний. Ось. Але тим не менше він його замінив. І такі історії там передаються, вони на форумах часто, зараз вже форуми, може, не джерело інформації, зараз і там YouTube і так далі, але колись такі штуки, вони дуже активно створювалися, цілі теми, гілки, причому є великі світові форуми, зрозуміло, що вони англійською. Ось, де люди ділилися подібним досвідом. І от відмічали, що у Страйдера справді все гаразд з гарантією, з заміною, з тим, щоб продовжити, замінити і так далі. От недавно був випадок теж, мого товариша, йому передали з Америки в подарунок ніж. Виявилося, що руків'я в нього оригінальне, а клин не зовсім. Ось, скинули детальні фото цього клину в Hinderer Knives, тобто в цю компанію виробника. Вони визнали, що ніж їх, але клинок ні, і вони погодилися замінити клинок з клинок репліки на оригінальний клин. Безкоштовно. Звісно, стоїть питання пересилки туди-назад, але це вже зовсім, зовсім інша історія. Я просто веду до того, що якщо ми говоримо про Koenig, то в нього вважається просто, ну, чи не абсолютні можливості для того, щоб Ну, вирішувати якісь прохання, проблеми людей в плані сервісу, гарантії і так далі. Матеріали висококласні, механіка тут просто суперова. Дизайн дуже стильний, подобається теж. Тут клин дуже робочий, от вігнуті спуски, він тоненько зведений. Ось, я думаю, що цей ніж буде чудово працювати. Він буде працювати справді як кухонник. Ним можна там нарізати, не знаю, і морковку, і картоплю, і що завгодно. Звісно, це не дуже робота для фолдера, ось, але я маю на увазі, я зараз говорю про клин. Він абсолютно зрозумілий, він абсолютно робочий, і з таким клином можна працювати там на краю, ну, буде фліпер заважати, тому я не пропоную такими ножами працювати на кухні. Але якщо буде потрібно працювати на кухні, такий клин буде справлятися з цим чудово. Мало чим уступаючи там класичним кухонним ножам, тому що він просто абсолютно різучий, абсолютно зрозумілий і робочий. Ось. Є і мінуси, звісно. Як на мене, просто титан, отакий нудист, він досить скучний. Ось, я вважаю, що це мінус цього ножа, безпосередньо цієї версії, тому що є і інші. Хоча ніж оживився за рахунок анодованої фурнітури. Що мені тут ще не подобається, ось лайнер. <clears throat> Точніше, не лайнер, а фрейм. В нього знята фаска, тут все гаразд, вона не наминає. <laughs> Але в мене є одна болячка, я, це в лапки, звісно, я люблю фліпати. <laughs> І якщо це зробити на якусь певну кількість разів, я думаю, що просто рука попросить пощади. Хоча, ще раз кажу, ніякої проблеми при відкриванні немає, фаска знята. Просто, ну, от вожу пальцем зусиллям, фаска знята, нема проблеми. Однак, ще раз кажу, <laughs> якщо це зробити, мабуть, не знаю, разів 100-200, то проблема може з'явитись. Зверніть увагу, як тоненько вирізаний фрейм, яка невеличка відстань, я не знаю, чим вони ріжуть, електроерозією там, чи це гідроерозія, не знаю, чим вони ріжуть, але дуже-дуже акуратно відрізано, тобто от абсолютно малесенька відстань між рамою, між шасі і фреймом. Ось, дуже класно. Темлячний отвір, не знаю, який повинен бути тут темляк, мабуть, теж щось в титані, щось анодоване для того, щоб він зіграв якось гарно, красиво зіграв з таким красивим ножем. Але, тим не менше, така штука є. Я раніше, коли почав збирати потихеньку свою там колекцію, ну, назвемо збірку, бо колекція — це так гучно сказано. В мене був момент, коли я захоплювався темляками і знайшов людину, яка їх там в'яже, бусини різні там пропонує і так далі. І от ми на кожен мій ніж підбирали там паракорд, бусину, щоб все було грало, щоб воно було красиво і так далі. Потім, якби трошки перехворів цим, зараз уже не встановлюю бусини, сам їх не в'яжу. Ну, тобто, просто поки що відпало, можливо, колись буде знову <laughs> інтерес повернення. Але я веду до того, що тут є отвір для темляка, ось такий теж дизайнерський. Якщо комусь цікаво, він собі зможе легко сюди просолити там, скажімо, паракорд і прив'язати щось цікаве. До речі, цей ніж приїхав до мене на огляд від телеграм-каналу Ножова культура, Knife Culture, так? Knife Art. <laughs> Зараз я боюсь помилитися. Так, це канал, телеграм-канал Гліба. Я залишу в описі посилання на цей телеграм-канал. Ви подивитеся, <clears throat> поцікавитеся ціною цього ножа і чи він вже зараз не проданий, тому що часто буває так, що коли ніж до мене приїжджає, його вже придбали. Чому? Тому що, ну, в кожної людини є там свої якісь підходи. Ну, ось, якщо у вас там добре розвинутий там естетичний смак, чи, наприклад, ви колекціонуєте там якийсь умовно там бренд, чи, наприклад, у вас є там потреба закрити в колекції якусь конкретну модель, але вона повинна бути там обов'язково в карбоні, чи навпаки, там обов'язково в мікарті або сталі якась. Не так просто це зробити. Ну, Гліб це вміє. <laughs> Якимось чином він це вміє зробити. Тому можете сміливо там звертатись до нього, і він вам допоможе, або принаймні спробує допомогти привести вам ту річ, яка вас прицільно цікавить. Ось. Тому я залишу в описі посилання на його телеграм-канал. Вже і забув, як звати, бо <clears throat> не все можу втримати в голові. У мене <clears throat> деколи такі умови, в яких я записую, це просто ви уявити не можете, коли я просто поспішаю і в мене обмаль часу. Намагатимусь з часом, можливо, робити огляди трошки більш лаконічні, але мені завжди хочеться розказати трошки більше. Чому так? Тому що це мій діалог з вами. Це не просто там ТТХ ножа. Можна просто винести це в одну плашку, там, не знаю, поставити, зважити. Давайте поставимо і зважимо, до речі. <laughs> Ось, назвати ТТХ і все, 138 грам. Ну, я читав про 140, але тут, кажу, різниця може бути там в 2 грама, це і похибка самого приладу, і фурнітура замінена, і так далі. Ну, тобто, <laughs> не так важливо, там 138 чи 140. Але я хочу розказати про свої враження, трошки історію про те, хто робив, чому робив, яка ідея. І зацікавити вас не ножем як таким, а ідеєю цього ножа, там, матеріалами, конструктивом, замком, майстром, або якимись історіями, які пов'язані з цими речами. <clears throat> Тому що я про ножову культуру, а не телемагазин. Але в мене є змога показувати вам круті, класні речі. Тобто інколи заходьте на канал сюди до мене, просто, як не знаю, як на виставку, коли у вас в місто приїде, наприклад, виставка, там, не знаю, Бугаті чи Мазераті, не треба туди не йти, тому що це дорога машина, у вас немає на неї грошей. <laughs> Це очевидно, тому що тих машин не так багато, і вони справді там дуже коштують. Але інколи прийти туди і подивитись, що нічого собі, буває і так. А ти уявляєш, там дверка відкривається ось таким чином. Там отакі технології, там, не знаю, Face ID, там Touch ID на дверці. Ну, одним словом, ви будете переповнені емоціями, якщо вас цікавить там автомобільна тема. Бо ви не прийшли туди там купити, ви прийшли подивитися, що нічого собі, воно отак буває. І все, що в житті ми накопичуємо, це не якісь матеріальні речі, а досвід і емоції. Ось. Тому паралельно з тим я там знімаю огляди, показую якісь свої ножі з колекції, показую ножі, які приїжджають для мене до мене приїжджають на заточування, на ремонти від наших бійців. Це абсолютно різного класу, різних цінових категорій і так далі ножі, але Я хочу щось показувати і можу обирати те, що мені здається, ну, достатньо цікавим, в чомусь ексклюзивним, або те, що ще до цього часу я не знаходив. Мені, наприклад, не траплялися огляди, наприклад, на той чи інший ніж. І я вважаю, що це буде ексклюзивно, коли я зроблю огляд, і ви зможете сьогодні чи там через рік подивитись відео про свій ніж або такий ніж, який ви хочете придбати, і так далі. Тому мова йде не тільки про сьогодні, а загалом. <clears throat> В Ютуба є така здатність, він якби живе і пам'ятає <laughs> все, що в нього колись закачали і до цього часу. Я сподіваюся, так буде і далі. Тому обставини, в яких ми зараз живемо, ваші можливості, мої можливості, вони теж будуть мінятися, я сподіваюся, на краще. Тому такі от речі, вони просто живуть, мають свій розвиток. От з 2016 року людина працює і випускає чудові вироби. Ну, дізнався про цього майстра. Ще раз назву. Koenig, Білл Koenig. Класний виріб, друзі. Все, буду завершувати відео. Я сподіваюся, що ви в коментарях напишете мені, що ви про цей бренд теж не знали. Можливо, хтось із вас знав, можливо, хтось із вас має ніж від Koenig. Ось, ну, якби це не виключено, тому що він не робить там якимись одиничними штуками. Ось, очевидно, в нього є і інші моделі, в нього є концепти нові, там всякі атрокси, тарсіси. Тобто він зараз працює і далі над свіжими моделями. Ну, в нього така, скажімо, ключова флагманська модель — це саме оця, Arius. Ось це його флагман. Ось. Плюс до того, у нього там є ще модель, називається Mini Goblin. Це теж така трошки зменшена, компактизована версія. Але його флагман, ніж, який має найбільшу кількість варіацій, саме ось цей Arius. Ось я вам сьогодні його і показав. Шедевральна штука, так само як Себензоя, так само як семікастоми там Леса Джорджа, або Міка Страйдера, або того ж Ріка Хіндерера. Отакі от штуки, просто ти знаєш, що тобі подобається цей ніж за щось. Щось зачіпляє, щось в ньому є особливе для вас. Тому обов'язково, от це знову ж таки чисто такий фанатський, ножеманський контент. Добре, друзі, я сподіваюся, <laughs> вам було цікаво, ви для себе щось нове почули, побачили, поцікавитеся потім, все можна перепровірити, мої слова доповнити. От я дуже сподіваюся, що ви доповните. Не впевнений, що цих ножів є багато, але, можливо, хтось із вас тримав в руках цю красу, хтось, можливо, має у своїй колекції. Давайте, як завжди, зустрінемося в коментарях.